Мене звати Олексій, я працюю в громадському секторі, залучений в таких проєктах, як «Будуємо Україну разом», працював раніше і з молоддю за кордоном. І про сімейні молочні ферми дізнався насправді теж з перетину і кола людей в громадській сфері. Хтось, хто працює в УКУ, хтось, хто взаємодіяв з нами в Бурі, і так і дізнався про цей проєкт. І насправді найбільше був зацікавлений саме складовою децентралізації можливостей для людей в малих громадах. Те, в принципі, чим в своїй роботі і займаємося. Ми переважно децентралізовуємо можливості для розвитку молоді в малі громади. І сам проект «Сімейні молочні ферми» цікавив не скільки як інвестиція, а як кейс, як можливість для сімей, які зацікавлені займатися фермерством, піклуватися про себе, бути самозарадними і таким чином створювати не тільки якийсь спосіб життя для себе, а й додану вартість для суспільства. Ну і, власне, моя інвестиція – це спроба дізнатися більше про проект, дослідити, розуміти, як це працює по факту. Ну і виглядає, що працює це досить адекватно, досить зрозуміло, досить прозоро і приємно бути частинкою цього. Якщо будуть можливості інвестувати ще, я думаю, що я так і зроблю. Ми там, виходить, були біля одної хати, де є це сімейне виробництво, сімейна ферма, ми біля іншої хати, його, як його дружина, і він пояснив батьківської хати. І так, це просто наочність, як це працює. Тобто люди, які якимось чином хотіли жити в селі, жили в селі, от вони живуть в селі, от вони самозарадні, от вони працюють на себе, от ти наочно бачиш, як ця додана вартість і створюється. Тобто саме те, як, в принципі, я собі і уявляв цінність цього проєкту поза матеріальною складовою.